Знову зливи, знову купа інфи, але цього разу про Rockstar. Також поговоримо про STALKER два, G T A шість і дуже багато інших штук типу анонсів, модів та приколдесів, які варті уваги. Дякую, що підтримуєте, і не забувайте поставити лайк. Ну а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд, посилання на соцмережі у описі. За можливості можете підтримати донатом, можна стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваймо про підтримку зе ес у. Вміщуйтесь зручніше і погнали розбиратися. За повідомленням інсайдера Джефа Граба, реліз гри про Блейда відбудеться аж у дві тисячі двадцять сьомому році. Раніше цього місяця в профілі розробника на LinkedIn з'явилася інформація про те, що гра перебуває в розробці вже два роки. І на думку Граба, Arkane Lyon витратить на розробку і поліровку гри близько шести-семи років. Граб припустив, що дві тисячі двадцять сьомий рік – найраніший термін. Arkane Lyon найімовірніше залишили місце для можливих затримок і всіляких проблем. Реліз збігається з виходом нової консолі Xbox. Якщо вірити чуткам, Microsoft випустить свою нову консоль уже у двадцять шостому році, і Marvel's Blade якраз і стане одним із головних релізів. Тож, як варіант, гра вийде як для Xbox Series, так і для наступного покоління боксів. Мене тривожить лише одне – нафіга анонсувати ігри так рано? От якби її не представили, то точно нічого б не змінилося б. Густав Тілебі із команди розробників The Finals говорить, що вони не будуть давати пусті обіцянки щодо підтримки та розвитку гри. Одна з причин – це незадоволені гравці. Мовляв, різні розробники постять дорожню карту проекту, а потім міняє плани. Тому автори The Finals вирішили не використовувати цей підхід, і вони планують обіцяти лише те, що зможуть реалізувати. Як на мене, це максимально розумний підхід. Продовжую час від часу розказувати вам про цікаві ігрові анонси. Так, цього разу на очі попався геймплейний ролик The Relic The First Guardian від південно-корейської студії Project Cloud Games. По суті, це ще один конкурент Dark Souls, при цьому цей екшен не дуже схожий на типовий хардкорний екшен. У відео автори показали бойовку та широкий вибір різної зброї, ключові механіки і заруби з ворогами. За сюжетом героєм буде останній хранитель, якому доведеться вирушити в подорож, щоб врятувати світ, що занурився у темряву після знищення реліквії. Хранитель повинен зібрати уламки розбитої реліквії і заповнити порожнечу світу. З точки зору графону, гра виглядає дуже недурно на мій смак. Реліз заплановано на двадцять п'ятий рік для П К і консолей.
Після повідомлень про неоднозначну долю ремейка Knights of the Old Republic шанувальники «Зоряних воєн» гадають, чи отримають вони щось цікаве. І, судячи з чуток, компанія id Software працює над грою за ліцензією Star Wars. Ба більше, гра стане ексклюзивом Xbox і розкаже історію Мандалорця. Інформація надійшла від інсайдера Ecstasis. Він впевнений, що нова гра за «Зоряними війнами» від авторів Doom може вийти у двадцять четвертому чи двадцять п'ятому році. Поки що це всього лише чутки, але ідея безумовно цікава. Якщо id Software справді розробляє гру за «Зоряними війнами», вони використовуватимуть свій власний фундамент id Tech вісім, і я б особисто хотів би побачити результат поєднання їхнього рушія з багатим всесвітом «Зоряних воєн». Оскільки id Software круті специ у шутерах, у них явно вийде щось неймовірне. Чим зайнятися в машині або поїзді під час довгої поїздки? Як побороти нудьгу чи пограти на ходу? Відповідь на всі ці питання одна – портативна консоль рог Ally. Стильний і водночас ергономічний корпус приховує під собою справжнього звіра. Потужний восьмиядерний шістнадцятипотоковий процесор A M D Ryzen зет один Extreme, шістнадцять гігабайтів D D R п'ять оперативки, S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт, microSD рідер і Wi-Fi модуль шість і, здатний підтримувати надійне з'єднання навіть у перевантажених мережах. Усе це добро важить шістсот вісім грамів, що робить рог Ally ідеальним девайсом для гри поза домом. Крім того, яскравий Full H D екран із захистом від відсвічування і подряпин здатний видавати сто двадцять герц. рог Ally має підтримку кількох геймпадів одразу і під'єднується до телевізора або док-станції X G Mobile, тож ви зможете грати не тільки в дорозі, а й удома. Але все це круте залізо не має жодного сенсу без самих ігор. І, на щастя, Ally підтримує просто величезну бібліотеку тайтлів від Steam й Epic до Гога та інших магазинів. Ба більше, як бонус до кожної консолі йде тримісячний доступ до геймпасу. Найголовніше, до тридцять першого грудня ви зможете купити максимальну екстрім-версію Ally під ялинку всього за двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з офіційною гарантією. Але де можна купити консоль? Звичайно, посилання у описі. Пі ес три, випущена сімнадцять років тому, є однією з найважливіших консолей Sony з багатьох причин. І, як виявилося, одна з них – це два мільйони активних користувачів, які грають щомісяця на пі ес три. Зазвичай консолі активно живуть приблизно сім років. Той факт, що люди не переходять на новіше покоління, вражає. З витоку стало відомо, що на пі ес три налічується понад однієї цілої дев'яти десятих мільйона активних гравців. Правда, трійка – це єдиний варіант для тих, хто хоче пограти в ем джі ес чотири і God of War Ascension. У звіті вказані активні користувачі станом на лютий цього року, тому цифри могли змінитися.
Для порівняння, станом на той самий час у пі ес чотири було сімдесят мільйонів активних юзерів, а у пі ес п'ять – тридцять сім. Однак інтерес до п'ятірки активно продовжує зростати. Цифра, вочевидь, буде лише збільшуватися. У нещодавніх звітах PlayStation підтвердили, що консоль було продано в кількості п'ятдесят мільйонів одиниць. У тому ж звіті була інформація про те, що Sony продає сорок тисяч пі ес п'ять щодня. Ще із цікавинок з'явилась інформація про те, що Sony планує розширити свої сервіси на інші платформи. Наприклад, пі ес Plus планують додати і на П К, правда, не ясно коли. Справи у Starfield йдуть все гірше і гірше. Останні відгуки в Steam перейшли в статус в основному негативні, і хоча гра вважається комерційно успішною, гравцям багато чого не подобається. Сюди також можна було б прикрутити хейтерів, проте ні, негативні оцінки залишають гравці, які награли вісімдесят і більше годин, які намагались знайти у грі щось, що їх затягне на роки, як обіцяв Тодд. Але гра так і не розкрилася. Одні поставилися до Starfield скептично, інші відчувають змішані почуття, а великий відсоток залишився грою розчарований. Люди критикують Starfield за те, що в ній немає нічого особливого. Коли як маркетингова компанія і презентації стверджували, що це буде найбільш інноваційна гра бесідки. Інші скаржаться на те, що гра перевантажена і не має конкретного напрямку. Також багато хто незадоволений проблемами з продуктивністю. Тепер навіть у Fallout сімдесят шість переважно схвальні відгуки. Звичайно, я ставлюсь зі скепсисом до заяв Тода «Купи нормальний П К Говарда», але у майбутніх оновленнях усі геймплейні елементи, можливо, покращать і, можливо, розробники хочуть зробити щось типу підтримки кіберпанку. Поки усі чекатимуть від бесідки, щоб вони почали виправляти Starfield, а Тодд перестане накидувати локшину людям, група модмейкерів Team Fallen оголосила дату виходу глобальної модифікації для Fallout чотири. Так, реліз Fallout London відбудеться на П К двадцять третього квітня. Крім цього, автори показали ще й тринадцять хвилин з подробицями геймплею. За розмірами Open World гра буде приблизно як четвірка і Far Harbor разом узяті. Також розробники пропрацювали і деякі моменти, як радіостанції, їх буде три. Загалом гравців чекає п'ятдесят три завдання з основного сюжету і тридцять п'ять сайд-завдань і двадцять п'ять фракційних квестів. Герой матиме вибір із семи компаньйонів і собакена. Але не все так просто, щоб стосунки з ним зав'язалися, доведеться пройти п'ять окремих ланцюжків завдань. Також у моді з'явилися різні нові функції та механіки. Деякі були оновлені, як систему крафту боєприпасів, систему перків і діалоги. Погода буде динамічно змінюватися, а із невеликих деталей гравець може курнути цигарку чи подоїти корову. З'явились варіанти фаст-тревелу, типу човнів, поїздів і таксі. Було оновлено інтерфейс, додано сотні нових предметів і елементів, які були створені з нуля спеціально для мода.
Зокрема, двадцять дев'ять рас, понад сто двадцять одиниць зброї, двісті предметів для крафту та п'ятсот різновидностей одягу. За сюжетом Fallout London розкаже історію ядерного апокаліпсису у Британії зразка дві тисячі двісті тридцять сьомого року, тобто між подіями Fallout один і два і за п'ятдесят років до четвертого Fallout. Що-що, а це ми чекаємо. У витоку Insomniac знайшли робочі файли Spider-Man два, а більш рукасті гравці зворганили з тих файлів власну збірку для П К. На жаль, те, що вони побачили, м'яко кажучи, ще далеке від релізу на компах. Білд, що не дивно, має безліч проблем, типу текстур, які не провантажуються, критичні помилки і загальну забагованість, і дехто був навіть незадоволений цим станом П К-версії. Як би це сказати, а хулі ви хотіли, запускаючи ранню альфу? Коротше кажучи, якщо є бажання пограти у Spider-Man два на компах, то порт варто очікувати у період з першого квітня двадцять четвертого року по тридцять перше березня двадцять шостого фінроку. God of War Ragnarok стала однією з найбільш продаваних ігор на PlayStation, і Sony, судячи з усього, хоче випустити ще більше контенту у цьому всесвіті. Згідно з інсайдером Ніком Бейкером, перші три частини франшизи можуть отримати ремастери. Нік припустив, що трилогія може вийти вже наступного року, однак якщо розробники захочуть зробити щось цікавіше і, припустімо, з нуля перемалювати всі модельки, то реліз найімовірніше відбудеться в двадцять п'ятому. У будь-якому разі чекати залишилось рік-два. А тепер кілька слів про клоунаду. Сервери найобу десятиріччя The Day Before закриють двадцять другого січня. Згадую зразу той смішний мем, де було The Day Before і The Day After. Ба більше, як я й говорив, абсолютно усім покупцям оформлять примусове повернення коштів у Steam, тобто на продажах вони не заробили ні копійки. Питання лише, чи інвестори змогли забрати з них хоча б щось, чи все-таки залишилися побритими. Але це не увесь прикол, гру продають якісь довбограї на майданчиках з продажів Steam ключів. При цьому ціна цього висеру становить двісті баксів. Коли я це побачив, не повірив своїм очам. В голові не вкладається, що знайдуться якісь ідіоти, що витратять на це дурні гроші. При цьому, що логічно, без працюючих серверів зайти у неї буде неможливо. Абсурдна клоунада продовжується навіть після закриття цього скаму. У Cyberpunk два, який носить кодову назву Оріон, можуть з'явитися більш розгалужені сюжетні лінії, що визначаються при виборі життєвого шляху, якими в Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім були Дитя вулиць, Корпорат та Кочівник. Наративний директор сі ді пі ар Філіп Вебер на подкасті Answered сказав, що біля нульовий вплив цих шляхів у кіберпанку – це те, що студія хоче виправити в наступній частині. Мовляв, розробники дали обіцянку, яку в кінцевому підсумку не змогли реалізувати.
А гравці б хотіли, щоб ці життєві шляхи були пропрацьованими. Справа в тому, що вони дадуть вам можливість грати кардинально різними типами персонажів. У дві тисячі сімдесят сьомому, нагадаю, вплив життєвих шляхів обмежується лише різноманітним початком гри, а далі все зливалося у одну історію з додатковими варіантами діалогів. Хоча зараз сам Вебер працює над Відьмак чотири під кодовою назвою Polaris, з іншого боку, сиквел Cyberpunk також перебуває на концептуальній стадії розробки. А поки ми чекаємо The Witcher чотири, судячи зі всього, скоро можна буде поганяти Геральта у справжньому хайрезі. Спочатку про погане. Модороб Халк Хоган переніс графічну модифікацію ейч ді Reworked Project Next Gen Edition для The Witcher три на наступний рік, точніше, він планує закінчити роботу після того, як вийде офіційний редактор модів. Але є ж і хороша новина. Він викотив мод для покращення каменів і скель по всій грі. Називається вона Next Gen Rocks, і її можна вже скачати. Зливи великих студій продовжуються. На Insomniac історія не закінчилась. Днями в мережу потрапив повний вихідний код G T A п'ять разом зі свіжим кодом з G T A шість і всіма файлами з давно скасованої Bully два. Цей витік розкрив ще більшу кількість інформації, ніж раніше. Досі обмін інформацією щодо зламу відбувався за зачиненими дверима, тепер вони з'явилися в інтернеті. Код важить близько чотирьох гігабайт і містить безліч файлів рушія Rage, усілякі референси і концепт-арти, а також сліди вирізаного контенту. Правда, цікаво, що хакери виклали поки не все, але вони володіють буквально усіма файлами – від текстури моделей до анімацій персонажів. Мало того, всі файли, пов'язані з Bully два, продовженням Bully дві тисячі восьмого року, також були викладені в мережу. У витоках Rockstar також знайшли згадку Midnight Club п'ять, що підтверджує чутки про те, що гра справді була у розробці, проте проект відмінили або відклали. Бойовик Agent навряд чи коли-небудь вийде, але у свіжому витоку було кілька скріншотів. Там зображено якесь арабське місто. Справа в тому, що за сюжетом гравці повинні були відвідати різні частини світу. Також є шанси, що Rockstar використала асети закритої гри у G T A. На іншому скріншоті також було виявлено фрагменти Python коду G T A шість, а також деякі ранні концептуальні матеріали з G T A п'ять, такі як оригінальна візуалізація мапи гри, арти і багато іншого. В G T A п'ять початкові варіанти Лос-Сантоса і фіналів помітно відрізнялися від того, що вийшло. Зараз існують серйозні побоювання, що за допомогою Python можна більш вільно створювати складні чити, і G T A Online, яка і так погано захищена від читерастів, взагалі потоне у них повністю. Справа в тому, що у злитих файлах міститься дуже детальний опис ігрових систем, включно з алгоритмами безпеки.
Із більш цікавих деталей було встановлено, що цілих вісім D L C, які спочатку призначалися для синглплеєрної частини G T A п'ять, були викинуті на смітник за роки підтримки п'ятої G T A-шки. Зробіть здивовані обличчя, бо причиною стала, як не дивно, G T A Online, яка приносить шалені гроші і яка водночас забирала багато ресурсів на підтримку. Також багато зусиль було витрачено на розробку наступних версій гри для різних платформ. Власне, ряд цих D L C мав розкрити більше деталей про персонажів, як то про Тревора. Наприклад, доповнення Agent Trevor мало розповісти про Тревора як спецагента, а інше більш широко розкрило події в північному Янктоні. Інші доповнення додали б сайд-місії на вбивство для Франкліна. Найбільше D L C – це повернення до Ліберті Сіті. Також воно могло завести ще більше персонажів із G T A чотири. Крім того, для G T A п'ять хотіли випустити аддон в стилі Undead Nightmare. Найнеприємнішим моментом є те, що в коді G T A п'ять знайшли деякі персональні дані, включаючи особисті електронні пошти працівників, хоча, з іншого боку, це точно не гірше, ніж злив паспортів у Insomniac. Ця історія продовжує розвиватись, оскільки хакери продовжують копатись у викрадених файлах, тому рекомендую підписатись на наш Т Г-канал, де ми публікуємо різне цікаве. Офіційний трейлер G T A шість вийшов лише кілька тижнів тому, а в інтернет уже рікою полилися подробиці про довгоочікуване продовження. Судячи з інформації від ютубера Legacy Killa, основний сюжет проходитиметься лише за тридцять п'ять-сорок годин, незважаючи на те, що гра перебувала в розробці щонайменше вісім років. Для порівняння, кампанія R D R два проходилася за п'ятдесят-шістдесят годин, але не поспішайте засмучуватися. Проходження сюжету G T A п'ять, припустимо, займало близько тридцяти годин, але крім цього в грі було безліч додаткового контенту. Багато це чи мало, вирішувати вам. Якщо G T A шість дещо й відстає за тривалістю головної історії, велика ймовірність, що це буде скомпенсовано просто колосальною кількістю другорядного контенту, сайд-квестів, занять та іншого добра. З огляду на те, що буквально майже кожна частина G T A була більшою, ніж попередня за кількістю годин, яку можна було там провести, крім Сан-Андреас, я впевнений, що сто відсотків проходження шістки може зайняти кілька сотень годин. Особисто я вважаю, що Rockstar зроблять розповідь більш насиченою і сфокусованою і виключать тим самим виснажливе розгойдування персонажів. Хоча я думаю, що для багатьох те, що гра виявиться не настільки довгою, як R D R два, це навіть плюс. Але на цьому цікаві новини не закінчуються. Так, найспостережливіші фанати, здається, знайшли актрису, яка зіграла Люсію, головну героїню G T A шість. Судячи з усього, це така собі Анна Еспозіто, актриса бразильського походження. На її причетність до проєкту вказують одразу кілька фактів.
По-перше, очевидно, Люсія виглядає і звучить як Еспозіто, маю на увазі ідентичні голоси. По-друге, вона живе в Нью-Йорку, де розташована студія Rockstar по захопленню рухів. По-третє, абсолютно всі соцмережі акторки були переведені в приватний режим. І це точно не просто так. Я впевнений, це пов'язано з тим, що Анна підписала найсуворіший договір про нерозголошення. Ну і як вишенька на цьому торті з припущень є те, що Еспозіто грала в кримінальному серіалі Law and Order, де знімалися актори з G T A п'ять та R D R два. Якщо що, то це Стівен Ох, Нед Люк і Роджер Кларк. Тому є величезна ймовірність, що саме Анна Еспозіто зіграє роль Люсі в найочікуванішій грі десятиліття. Їдемо далі. У зливі G T A п'ять, про який я вже розказав, інтернет-шерлоки продовжують знаходити цікаві деталі шостої частини. Так, Project Americas – це дійсно кодова назва G T A шість, про яку йшлося ще роки назад. Також у файлах знайшли неодноразову згадку про головних героїв шістки – Люсію і Джейсона. Справа в тому, що до цього у трейлері ім'я Джейсона так і не фігурувало, але тепер ми знаємо, так би мовити, офіційно, хоч і таким способом. Із інших цікавих подробиць це те, що зріст Люсії сто сімдесят два сантиметри, а Джейсона становив сто вісімдесят два сантиметри. Можливо, це буде однією із деталей історії чи щось у тому дусі. Також офіційно підтверджено, що вони точно ніякі не брати із сестрою, а саме закохана пара. Ба більше, у грі явно будуть інтимні сцени, бо у зливі є програмний код, де це прописано. Інша справа, буде це Q T E чи просто катсцена, поки не ясно. До речі, про інтим було відомо ще з минулорічного зливу. Тоді датамайнери говорили, що в G T A шість реалізована особлива система стосунків, що розвивається залежно від кінцевих рішень гравця. Тобто від вибору геймера залежатиме, чи будуть стосунки між Джейсоном і Люсією романтичними, прагматичними чи взагалі холодними. Думаю, що ця механіка буде основоположною в сюжеті, але можу, звичайно, помилятися. Можливо, це лише така собі механіка для більшої імерсивності. Як би там не було, але більше деталей ми, очевидно, дізнаємося протягом розбору зливу. G S C запостили перед зимовими святами календар на наступний рік зі скріншотами із STALKER два. Власне, нічого такого начебто у цьому немає і можна було б пройти повз, але гравці помітили цікавий нюанс. Справа у тому, що лютий сильно відрізняється кольором від інших місяців. Якщо ви бачили минулий випуск новин, то знаєте, що у трейлері знайшли пасхалку з можливою датою виходу, якщо точніше, це п'ятнадцяте лютого. Офіційно, нагадаю, гра має релізнутися в першому кварталі року. Коротше, дуже багато співпадінь. Є деякі припущення, що G S C, можливо, скоро анонсує дату виходу, тому слідкуємо. Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.